Ви колись прокидалися від відчуття, ніби хтось або щось за вами спостерігає? Це було пару місяців назад. Мені треба було по навчанню поїхати в друге місто. Ну і я зняла квартиру на пару днів. Вона була занедбана, доволі дешева, але з великим вікном на кухні, через яке ввечері дуже гарно видно вікна інших квартир. Я трішки там поприбирала, розклала свої речі і пішла в магазин, щоб купити якісь продукти собі повечеряти. Я прийшла в квартиру, почала собі готувати вечерю, і через деякий час я замітила, що в квартирі навпроти, на третьому поверсі, прямо навпроти мого вікна, стояла жінка. Вона дивилась на мене. Вона стояла без руху. Вона просто стояла і дивилася саме на мене. Це виглядало дуже моторошно. Я забрала їжу і пішла в другу кімнату. На кухню старалась не заходити, а потім вже лягла спати і заснула. На ранок, коли я вже встала, було світло, я пішла на кухню подивитись на те вікно навпроти. Але там вже нікого не було. Ввечері я знову, після цілого робочого дня, готувала собі смаколики. Я знову подивилася на те вікно, хоча краще б і не дивилася. Вона знову стояла без руху і дивилась на мене. Тоді я не знаю, навіщо я це зробила, але я зробила якось, типу, ось так от. Я їй показала якось такий жест, типу, що таке? А у відповідь вона все ж таки стояла без руху, нічого і не змінилось. На наступний вечір, як ви можете вже здогадатися, все повторилось. Вона знову стояла і дивилася в моє вікно. Я взяла телефон і вирішила сфоткати її, щоб приблизити і подивитися, як вона взагалі виглядає ближче. Я сфотографувала її. Коли приблизила, я побачила, що вона посміхається. І усмішка тонка, як поріз. Коли я прибрала погляд з телефону, ну я ось бачила, знаєте, приблизила фотографію, дивилася. І коли я подивилась знову на вікно, там нікого вже не було. А потім, в ту ж секунду, мені хтось стукає в двері. Я, чесно, перелякалась. Ну, звісно ж, підійшла подивитись, хто ж там стукає. І як ви думаєте, кого ж я там побачила, коли подивилась, хто там стоїть? Там стояла саме та жінка.
Але я до сих пір не розумію, як вона могла за секунду перейти з другого будинку сюди. Я, звичайно, побігла в другу кімнату дзвонити поліції. Я розказала все, як є, і вони сказали, що скоро будуть. Я сіла і просто чекала, поки вони приїдуть. Мені було тоді дуже страшно. Ну, я думаю, ви б самі б злякалися. Пройшов деякий час, і вони вже приїхали. Але коли вони вже були, нікого не було. Хто мені стукав в двері? Вони спитали, звідки її бачила, тобто з якого вікна саме вона дивилася. Я показала, яка це була квартира, яке це було вікно, і вони пішли саме туди. Коли вони прийшли звідти, вони сказали, що в тій квартирі, з якого вікна на мене дивилася та жінка, ніхто вже давно не живе. І я сказала, в сенсі ніхто не живе, такого не може бути, якщо там пару годин назад на мене дивилися. Звичайно, вони мені не повірили і поїхали. Ну, а я, звичайно, також зібрала всі речі і поїхала з того міста. Ну, як вам історія? Пишіть обов'язково в коментарях, як ви думаєте, це правдива історія чи видумка? Також, якщо ви не підписані на мене, ну, я думаю, ви підписані. Ну, якщо ні, підписуйтесь, ставте лайк. Так я зрозумію, що вам подобається така рубрика, і я буду більше знімати такі відео. Ну а всім дякую за перегляд, до зустрічі!